Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити про такі речі, які необхідні, необхідно мати з собою, мати в себе вдома, в автомобілі. Е, що мене призвело, дало мені натхнення зняти це відео. В багатьох телеграм-групах е, читаєш те, що люди розказують, нема світла, нема отоплення, в мене маленька дитина, в мене там лежача мати, батько, допустимо, чи інвалід. І от я, блядь, не знаю, що робити. І розказують, що влада не така, блядь, і так далі. Е, відео буде, може, трішки комусь колоти очі, блядь, але, ну, я, як завжди, кажу, як воно є. По крайній мірі, своє бачення. По-перше, в першу чергу за свою сраку повинні думати ви самі, блядь. У мене оце E D C, припустімо, моє, було ще до того, коли я, блядь, навіть е- не було в мене в планах е, свій YouTube канал створювати. Надихнуло мене на те, що з собою мати необхідні якісь речі потрібно, блядь, із собою. Ну, тоді вдома таке, вдома тоді не особливо, блядь, ну, з собою, як мінімум, аптечка, ніж, вогонь, блядь, це я маю на увазі, якась запальничка має бути. Надихнув мене дуже потряс, блядь, емоцій додав фільм із Джейком Джилленхолом, мій улюблений актор, блядь, як же цей фільм називався? Не Горбата гора, ні, блядь. Ей, там, де все замерзло к хуям, блядь. Післязавтра називається фільм. дві тисячі, я не пам'ятаю, якого году він, блядь. Ну, до дві тисячі десятого точно. І от в цих телеграм-групах люди, блядь, всі скаржаться, що нема того, нема сього. Є ж будинки, які тільки на електричестві, блядь. Ну, в кого є газ, той може приготувати, нагріти їжу, трішки отопитися. А є такі будинки, там, де взагалі електрика, тобто відключили електрику і все, срака, блядь, не знаю, що робити. Я багатьом знайомим пропонував, бо розказують холодно і так далі. Почну з грілки. Не обов'язково цієї фірми, це ніяким чином не реклама, блядь. Їхні ціни варіюються в Аврорі від п'ятнадцяти, мабуть, гривень і до більш таких фірмових, там до п'ятдесяти гривень, залежно від розміру.
І, блядь, розказують дорого, це я п'ятдесят гривень викину, блядь. Люди, ви гум- трішки хоч задумайтеся, ви в день, блядь, на цигарки викидаєте по сто п'ятдесят гривень, блядь. Проста математика, блядь, тридцять днів в середньому в місяці чотири з половиною тисячі, блядь. На айкоси, на оці кішачі, блядь, стяки, блядь, що смердить, дихати не можна, ви викидуєте, блядь, я не знаю, скільки він зараз коштує. А купити грілку для дитини, блядь, держава у нас не та, блядь, не та влада, ну, в общем. Середню ціну, ціну візьмемо, блядь, якщо п'ятнадцять там дешевша, п'ятдесят дорожча, блядь, тридцять гривень, там плюс-мінус, нехай середня ціна буде. На місяць, відповідно, дев'ятсот гривень, блядь, нехай тисяча. На чотири з половиною ви викидуєте на цигарки, блядь. Де логіка? Ну, ви розумієте, що поки ви самі за себе не подумаєте, ніхто за вас не подумає. І з того часу я постійно мав з собою якийсь мінімальний E D C, коли я навіть цього слова не, не чув E D C, блядь. Потім вже пішов YouTube, звісно, дещо підгледів у когось, блядь, і E D C сформувалося. Але не модненьке, блядь, для Інстаграму, а саме функціональне. А в нинішніх реаліях, блядь, то зовсім все змінилося, блядь. Ось, любої фірми, я не кажу саме цієї грілки, блядь, дома повинні бути. Запаси їжі, води, вогню, блядь, оце все повинно бути. Теплий одяг, блядь, оце все повинно бути. Освітлення, блядь, все це є, і причому, блядь, на фоні нинішніх реалій, воно, блядь, якщо не брати наших бариг, блядь, оцих свинохвостих, то можна за притомні, блядь, гроші купити, блядь. Не обов'язково купляти фірму. Головне, щоб воно було функціональне. Оце перше. То, припустімо, я з собою, в мене продубльовано, що в сумці, що в карго кишенях штанів багато елементів. Якщо я залишуся, наприклад, без сумки, я розглядаю такий сценарій, блядь. Грілки, не одна, декілька, блядь. Браслет з паракорду. Я, блядь, більше років з п'ятнадцять ношу ще, блядь, в Ютубі я не лазив, блядь. Запас мотузки постійно є. Годинник це таке, це... Павербанк повинен бути, блядь, нормальний. Ось на двадцятку. Ним, блядь, чотири рази, блядь, п'ять можна зарядити телефон, підключити якийсь банальний ліхтарик, блядь. Це повинно бути. Він коштує притомних грошей, знову ж таки, блядь. Я не кажу купляти якийсь, блядь, найткор, блядь, за шість тисяч гривень. Ось, блядь, та любий, я не буду називати фірми, щоб не, не сказали, що я там щось рекламую, блядь. Любий нормальний павербанк. Мінімум на десятку, щоб ви могли декілька разів зарядити свій телефон.
Далі, блядь, освітлення, блядь. Я на кишені ношу ліхтарик, за, який з- перезаряджається на Type-C, блядь, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Додатково ще один в мене в сумці постійно заряджений. Це тільки те, що в мене з собою. Дома, відповідно, лампа є, яка заряджається від мережі, яка заряджається від сонячного світла. Знову ж таки, не купуємо в Аврорі, блядь, за п'ятдесят гривень. Тому що то, що ви ото купите в Аврорі за п'ятдесят гривень, блядь, ото воно на п'ятдесят гривень вам і відпрацює, блядь. Ось, до прикладу, Відекс, блядь, китайський, зараз він на часі вартує, блядь, півтори тисячі гривень, я брав по акції, по-моєму, за сімсот. Падав метрів він в мене, блядь, із двох, із трьох, і в воді був, блядь, і все добре, все добре працює, і щільність, блядь, водозахист. І ось і як склобій можна працювати, як куботаном якимось. Дбайте про себе, майте знову ж таки світло, блядь. Якщо у вас ліхтарик на батарейках, купіть батарейок, блядь. В А Т Б недорогі батарейки продаються, блядь. Купіть їх, блядь, на двісті гривень, блядь. Знову ж таки, блядь, цигарки, айкоси купуєте в день по сто п'ятдесят гривень. Потратьте двісті-триста гривень на батарейки, нехай лежать, блядь. Далі, про те, що, блядь, ну це вообще, взагалі не можна, блядь, обговорювати. Турнікет з собою постійно повинен бути, блядь. Дома, блядь, там, де ви спите, обов'язково спальня, блядь. Ви там, де спите, у вас в доступі, блядь, до руки повинен бути, блядь, турнікет, блядь, і, і, блядь, світло. Турнікет купуємо нормальний, блядь, не китайські оці, блядь, залупи якісь, блядь, що рвуться. Купуємо нормальний, не обі-, не обов'язково сов купляти, блядь. Купіть Січ, блядь, файний турнікет український. Вони, блядь, дуже давно їх виробляють. Вже, блядь, собаку чорнобильську з'їли на тих турнікетах, блядь. Вони добре працюють. Маркер, блядь, знову ж таки не обов'язково. Якщо це місто, блядь, швидка добереться, ну, тобто ногу вам не відріжуть, блядь, чи руку за цей час. Я просто ношу, тому що, блядь, ну, повинен він бути. Далі, блядь, термоковдра, блядь, знову ж таки, неважливо якої фірми. Це в мене, блядь, вообще якась бундесовська, блядь. У мене в карго кишені вона також лежить, в сумці лежить. Також купіть, вона, блядь, коштує копійки. Нею загорнутися, зігрієте, блядь, не себе, то дитину. Не думаєте про себе, подумайте про дитину, блядь, а ви розказуєте, яка хуйова влада. Трішки включайте голову, блядь. Дбати треба про себе, про своїх дітей, блядь, от це, це обов'язок. Візьміть термоковдру, вона коштує, блядь, також до двохсот гривень. Це просто база, блядь. Далі з такого, що, блядь, ну от я ношу, я от ношу ножиці, блядь. Атравматичні ножиці, щоб я міг зрізати з когось одяг, блядь, надати першу домедичну допомогу. Це знову ж таки не обов'язково мати, це я при собі завжди маю, блядь.
Ніж, банально ніж, блядь. Багато деякий от випадок був, що ТЦКшника підрізав, блядь, якийсь там парубок, блядь, і всі там в коментарях зібралися якісь, блядь, я не знаю, блядь, неандертальці, блядь. Хоча ті ж неандертальці вже з якимись кам'яними ножами ходили. І скільки там, блядь, коментарів, чого в нього з собою був ніж, блядь. Він же пояснює, інструмент, це дійсно інструмент. Чоловік, блядь, спокон віку мав з собою ніж, тому що це ніж та вогонь, блядь. От вогонь не взяв в кадр, але запальничка в мене в куртці, блядь, в карго кишені штанів і, до, і додатково в сумці, блядь. Чому він з ножем? А в мене питання, чому чоловік без ножа, блядь? Ну, ситуації різні. Я завжди казав, я не люблю різаки, мені краще лом якийсь, щоб був, блядь, щоб я ним щось віджать міг, відрізати, блядь. Знову ж таки про самозахист, дебілів, блядь, достатньо, блядь. Захистити себе не хочеш, захистиш, блядь, дружину чи, блядь, дитину. Ніж — це інструмент. Чого, блядь, у нас жахаються тих ножів, як я не знаю. Ходиш з ножем, ти вже ти злочинець, блядь. Ти когось зібрався різати. Трішки, блядь, треба, щоб змінювався менталітет, тому що це ненормально, це прямо таки, блядь, ненормально. Ніж — це інструмент, от банальний інструмент, який, блядь, виручить. Тим паче, коли це такий ніж, блядь, а не якась там, блядь, заточка, блядь, зрозуміло, блядь. І оці всі, блядь, обговорювання в коментарях, блядь, читаєш і думаєш, блядь, чи плакати, чи сміятися, тому що, блядь, і коментарі від чоловіків в основному, блядь, чому він був з ножем, блядь, а чому ти, блядь, з телефоном ходиш, блядь, це також інструмент, це, блядь, засіб зв'язку, блядь. Понадуріли з тими айфонами, блядь, понти, блядь, це засіб зв'язку, блядь, в першу чергу, блядь. В першу чергу ніж — це інструмент. Якщо хтось когось захоче вбити, блядь, візьме викрутку, запхне, блядь, під ребра і все, блядь. Викрутка набагато страшніша, чим, блядь, оцей ніж. Додатково щось таке мілке, ось, блядь, швейцарський ніж, хоч майте, тут банально лезо щось порізати, блядь, викрутка, відкривачка, блядь. Банальні, банальні отакі речі. Він не страшний дитині навіть, блядь. Привчайте дітей ножовій культурі, щоб діти, блядь, швейцарський ніж, блядь, відомий у всьому світі. І він, блядь, від цього, блядь, від полюсу, блядь, до Антарктиди, чи як там правильно сказати, по всьому світі він, блядь, оцей ніж, блядь, він коштує відносно притомних грошей, блядь. Можна брати, блядь, на OLX, там продають і в всяких телеграм-каналах також. Отакий маленький, він нічого не важить, блядь, кинули в карман, виручить багато в чому, блядь.
Мультитул, знову ж таки, хороша річ, блядь, теж багато хто питає, нахуй ти його з собою носиш, але коли треба щось комусь відкрутити, відкусити, то, блядь, всі його щось відразу просять, всі згадують, що в мене є мультитул, блядь. Знову ж таки, не обов'язково купляти Лезерман за сім тисяч гривень, блядь, купіть Ганзо, хоча я їх не люблю, блядь, там за якихось сімсот гривень, блядь, повинен бути якийсь інструмент. Банально, блядь, на рюкзаку чи, блядь, на ширинці в тебе, блядь, собачка, блядь, розжалася, притиснув, блядь, засті... застігнув та й все, блядь. Ну це таке, це, ну я не кажу, що це обов'язково повинно бути, але як на мене, то, блядь, повинно, тому що, блядь, повноцінний інструмент ніколи він, ніколи в житті мультитул не замінить повноцінний інструмент. От, блядь, ніколи, який би він не був фірмовий, блядь. Лезермани, Вікторінокси, блядь, Гербери, ці соги, ніколи в житті він не замінить, блядь, повноцінного інструменту. Але як варіант, щоб щось десь полагодити, блядь, він знадобиться. Банальні такі речі, як ось такий ось баф. Він тоненький, легенький, складається також в карго кишені, ношу, блядь. Забруднення повітря якесь, одягли як маску, блядь. Можна його використовувати як напульсник якийсь піт витерти. Як, знову ж таки, блядь, порізалися, якщо ви там понаду зробили, можна як бандаж використовувати. Тобто, блядь, як шапку, як балаклаву, витертись від чогось. Тобто це дуже багатофункціональна річ. Складається отако, вона тоненька, нічого не важить. Поклали в кишеню, нехай буде. Це я про те говорю, що з собою мати, блядь. Знову ж таки, банально на ключах, блядь. Ну, от на ключах в мене клапан для серцево-легеневої реанімації. Із пряжки паракордової виламав таку частину, тут свисток, компас та кресало, блядь. Кресало ножем, до речі, працює непогано, особливо серейтором, іскри висікає. Найткорівський є такий ліхтар, невеликий тюб. Я його брав щось за чотириста гривень чи що, так він п'ятсот. В общем, він недорогий. У мене такий Найткор пропрацював років шість, мабуть. Коштує копійки, блядь, водозахист є, у вас завжди є, блядь, світло. На повній темряві, от на цьому світлячку, він тримає, блядь, якщо я не помиляюсь, майже добу. Тобто, якщо повна темрява, от, блядь, десь вас завалило, ви от підсвітите, ви будете при світлі. Тому що е, в людини, блядь, е, ну, всі, мабуть, на собі відчули оці відключення світла. В людини, коли нема світла, в неї депресивний стан, блядь. Деяких навіть паніка починається, блядь. Коштує, блядь, як три пачки цигарок, блядь. Купіть собі такий ліхтарик, почепіть на ключі, блядь. Знову ж таки, блядь.
І повернувся знову ж до того питання на оці скарги, що, блядь, холодно, немає того, немає сього. Навчіться думати трішки за себе і за свою сім'ю, блядь. Акумулятори, знову ж таки, блядь. Автомобільний акумулятор заряджений, блядь. Ним можна вживити, блядь, лампочки, блядь, що на, блядь, при світлі будете точно, триматиме він довго, блядь. Той акумулятор також можна знайти недорого. Тобто майже на дванадцятий рік, коли оці, блядь, чуєш скарги, блядь, стони, блядь, плачі в оцих, блядь, в коментарях, диву дивуєшся, просто дивуєшся диву, блядь. От на що розраховують люди, блядь, от, от сядь тоді на жопі ровно, блядь, і помирай, блядь. Якщо ти вже наскільки, блядь, деградований, що ти не можеш забезпечити себе. Це все не так дорого коштує, блядь. Я не кажу, блядь, купувати щось саме дороге, блядь, брендове. Хто має змогу, блядь, звісно, нехай купує, блядь. Турнікети, знову ж таки, Січ, блядь, оптом їх, блядь, якщо я не помиляюсь, по шістсот з чимось продавали, блядь, зараз гривень сімсот, мабуть. У кожного члена родини повинен бути турнікет, блядь. Я не кажу вже про гемостатики, я не кажу, блядь, про все інше, про повний такмед, блядь. Та я з собою ношу і бандажі в мене, і бинти, блядь, і гемостатики, в мене і хімсвітло з собою, блядь, і ножиці, в мене і ковдри, все абсолютно, блядь, і накладки на око, блядь, все в мене повністю, весь такмед з собою і продубльований повністю, блядь. Тому що, ну, я дивлюся тверезо на те, що відбувається, і те, що може знадобитися, блядь, а те, що нахуй не треба, блядь. Блядь, як таскають айфони, які, блядь, оці нові, блядь, скляні, оці, блядь, як сосульки, що важать по двісті з хуєм грамів, то їм, блядь, не важко, блядь. Айкоси оці, блядь, тягають, блядь, не важко, блядь. Взяти з собою турнікет, блядь, який, скільки він, блядь, ну, може, до ста грамів, блядь. Людині важко, їй, блядь, шкода шістсот гривень, блядь. Треба трішки людям, блядь, відкривати очі на те, що відбувається, тому що, ну, блядь, ну, ніхто не прийде, не спасе, блядь. І так Де Ес Ен Ес, блядь, робить і медики все можливе, що можуть, а ви, блядь, ще й ускладнюєте їм, блядь, задачі, блядь. Тому що, ну, будеш мати турнікет, блядь, ти зупиниш собі кровотечу, блядь. Не зупиниш ти, зупинить тобі хтось. Знову ж таки, хтось зупинить чи не зупинить, блядь. Казав неодноразово, блядь.
Відвідайте курси першої домедичної допомоги, блядь. Я б взагалі в приказовому порядку, блядь, зробив би, щоб всі проходили, блядь, от всі абсолютно, щоб проходили курси домедичної допомоги і вміли як мінімум користуватись турнікетом, блядь. От абсолютно всі, на всіх підприємствах, блядь, е, всі приватний бізнес, блядь, чи це він, блядь, державна якась установа, всі, от всі абсолютно, щоб вміли турнікетом, як мінімум користуватися турнікетом, блядь. Я вже не кажу про, блядь, індивідуальний захист, про одноразові рукавички, блядь, які мають бути. Ну це вже, блядь, просто, блядь, база. І, блядь, от немає слів, от чесне слово, блядь, от, ну, от, от е, донести щось людям, блядь. Багато хто з мене сміялись, нахуя ти носиш аптечку, блядь, і все остальне. Зараз уже не смішно, блядь. Зараз уже бігають в укриття, зараз уже, блядь, сцикотно, блядь. А що робить, блядь, куда бежать, блядь, кому звонить? Ну, короче, блядь. Стадо, блядь. Безобраз, блядь, ну просто стадо, блядь. Чому, блядь, е, чому в людей в голові от не складається оце два плюс два, блядь, а в них складується хуєм по лбу два уме, сколько будет в голове, блядь. Замість елементарних якихось речей, блядь, які потрібно знати, вміти, люди займаються, блядь, тим, що, блядь, сидить в Телеграмі чи в Ютубі, пише гнівні коментарі, блядь, що йому холодно, блядь, голодно, а щоб підняти свою сраку і щось зробити, блядь. Причому заходиш на профіль людини, блядь, їздить на якійсь Тойоті, блядь, а не може собі купити там елементарні, блядь, речі, блядь, щоб були, блядь. Ну, коротше, блядь, я думаю, мій посил всім зрозумілий. Хто на мене може образитися, образився, можете мене послати нахуй в коментарях, блядь, але я вам просто сказав, як є, тому що, блядь, от потрібно відкрити трішки людям очі, блядь. Ніхто за вас, блядь, не подумає, ніхто вам ніхуя нахуй просто так не зробить, блядь. А будете мати навички першої домедичної допомоги, будете мати турнікет, блядь, десь як прилетить, то ви, блядь, накладете турнікет. Чи вам хтось накладе. Вже медикам буде, блядь, ліпше, блядь, чим ото ти, блядь, полуістекший будеш валятися, блядь, тебе з того світу витягувати і, блядь, і по накатаної. Так що я думаю, блядь, всі мій посил почули, і я гадаю, що трішки задумуються, тому що, блядь, ну от читаєш коментарі, блядь, голова чесно репає, блядь, кажу вам, як є. Я вже нахуй не заходжу в той телеграм, в ті групи, блядь, ну його в сраку, тому що читаєш, блядь, і просто охуєваєш, от, блядь, я вам чесно, люди, кажу, блядь.